Донбаський вир і ночі безсяйні, осіння мряка, окопи в землі. Прямий ефір – це війна в онлайні і життя на тонкому-тонкому стеблі. Смертоносне залізо стрекоче й стрекоче, у бік сепарів шле свій гарячий привіт. Чиїсь губи сьогодні своє відшепочуть, та від того не зійдуть планети з орбіт, бо брехатимуть знову властителі крісел, поділяючи всіх на своїх та чужих. А в новинах ті хлопці у вигляді чисел, тисячі неповторних життів молодих. Перемеле їх мозок напруга безжальна, забираючи сон і нормальне буття. Хай же клята війна у донбаськім онлайні не обірве вже жодне солдатське життя.